Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков. І персик хочу представити, який пережив трошки, скажімо так, є плодів весняні заморозки. Це сорт Харнас. Можемо подивитися, який він гарний, який він дуже такий приємний на смак. Цей сорт радує своїм смакотою і своїм сроком созрівання. Зараз трошки перенесемося в друге місто і я вам трошки про нього більше розкажу. Це сорт, який я посадив на один із перших на своїй ділянці. Харнас. От. І, в принципі, він радує своїм смакотою, своїм розміром, своєю врожайністю. Цього року були морози, багато сортів, навіть більшість померзла. Скажімо так, перед цим був у мене один із перших, повинен созрівати УФО 2, там Річмей. От УФО 2 не було, Річмей був, але я не знімав, не було натхнення, не було бажання, не було такого, щось воно не до цього, не до зйомок. Так що вибачайте, може, кому що рідко випускаю відео, але якось так. Ну, то есть був Річмей. Там з десяток плодів було. Таке собі поїсти. І оце вирішив, тому що дощі йдуть. То перед цим дощі було, вітер попадало, то це з дощ та вийшов, думаю, зніму все-таки відео, може, кому буде цікавий сорт. І реально сорт достойний, повторюсь, Харнас. Розмір плодів зараз десь около там 200 грам. 194. Ну, це, я думаю, десь там так само може, плюс-мінус. О, 205. Ну, це середні плоди. На самом деле бувають більші плоди, але і плодів буває більше. В цьому році не нормірував взагалі нічого. От то, що зав'язалося, це воно так і є. Я навіть не знаю, що вам сказати. Ця весна була важка для всіх, для винограду, для персиків, для черешень. Черешень цвіли, думаю, куди буду дівати. Але потім морози зробили свою поправку і вже дівати нікого нікуди нічого не треба. От. Зараз я, можливо, покажу, трошки відступлю, покажу трошки Юпітер, свій виноград. Ось посаджений був. Це він так себе показує, починає забарвлюватися. Він теж попав трошки під заморозки, щось попало, щось не попало. Ну, трошки плоди є. Не багато, не густо, але поклювати, скажімо так, є.
Ще посаджено це так. Я трошки далеко від винограду, але приходиться садити, тому що дитина просить там. Там є, було де посадити, це колись посадив. Прийшлось робити шпалеру. От. Може, підкажете, як воно, на рожки його лучше різати, чи все-таки на сучок заміщення. Хто в темі, підкажіть, будь ласка. Може, комусь буде мені цікаво ваш досвід. Це Юпітер. Ну, ось я такі по дві грони оставляв. Ну, в принципі, дивлюся, витягує, так що хай буде. От. І зараз ще раз покажу вам Харнас. І ми подивимося. Ну, ось така внутрянка в Харнаса. Жовтенький, гарний, дуже смачний персик. Так що в кого нема, совітую. Мало опушений, тобто він мені дуже подобається. Так що з вами був Сергій Банжуков. Персик Харнас, трошки Юпітера. Здоров'я вам і вашим садам. До побачення.